Річ в тому, що це було з нашої подачі, щоб ці каштани прибрати. Тому що вони вражаються каштановою міллю, моль, і вона, скажімо, і в Києві сьогодні ці каштани вже не ті, що знову цвітуть каштани, і в Європі кругом. Да, ми пробували боротися із ними, вводили ін'єкцію так звану. Ось, і окремі дерева є, що вони витримують. Да. Кожне дерево має так же само ювенільний вік, тобто коли тільки саджанці молоді, є середнього віку, і їм просто прийшов би кінець. Якщо не цей рік, то наступного року. І те, що влада осмілилась це зробити, да, це було з нашої подачі. Платани, ви бачите, в якому вони зараз стані, це дуже швидко ростучі дерева. Вони, скажімо, розмножуються майже як верба, їх треба, гілочку взяв, втикнув, і він буде рости. І вони дуже швидко ростуть. Через чотири-п'ять років вони будуть такі, як там були каштани, їх треба буде просто стригти, а можливо і так і остануться. От, так що те, що в цьому плані теж от, вони могли б це і не робити, скажімо, але ж ви подивіться, прийняли асфальт, положили плитку. І я думаю, що уманчани все-таки мають цінити те, що зроблено, ось, а не вірити оцим всім наклепам, які здійснюються так безсоромно.